Мирні люди були. Управління культури, яке готувало 26 квітня на завтра, Чорнобильська трагедія. Звучала музика, співали пісні в цей момент, репетиція йшла. Я нормально, але наші люди пострадали. Двоє, як кажуть, двохсоті. Директор музею і її заступниця. Їх немає вже в живих. Я була на першому поверсі, а вони були в підвальному приміщенні.
А вони? Воно пробило повністю, да?
Да. Наш перший поверх упав на них.
Було два прильоти: один в землю, один безпосередньо по будівлі краєзнавчого музею, де на той час знаходились співробітники міської адміністрації. Тут взагалі нема нічого військового, це суто цивільне місце, де зазвичай дуже багато людей. На щастя, сьогодні не було видачі гуманітарної допомоги, тому не було постраждалих, не було людей на зупинці, тому ми обмежилися от тією кількістю людей, які відомі станом на зараз.
Там поранення всього було.